Медичні переноски для поранених військових шиє Тамара Петрига.
В день відшивається одинадцять-дванадцять виробів таких. Їх замовляють, на жаль, досить багато. Я з Мукачева, я прийшла працювати сюди в березні, здається, сімнадцятого числа. У мене син на війні, так що це була окрема ще додаткова мотивація для того, щоб сюди прийти.
Ремінно-плечові системи для кулеметів шиє Олександра Халус. Жінка – вимушена переселенка з Києва. На Закарпаття переїхала у лютому під час релокації цього підприємства.
Я рада, що ми шиємо таку продукцію, яка тепер дуже потрібна.
Футляри для планшетів військовим шиє мукачівка Надія Легещич.
Вставляється пластик, вставляється такий утеплитель, щоб планшети були плотно, щоб вони не побилися. Тут фонарик можна задіти, всякі приналежності для солдатиків наших, захисників наших любимих.
Близько шістдесяти найменувань військової амуніції шиють на релокованому підприємстві у Мукачеві. Про це розповіла технологиня Дар'я Дома. За її словами, виробництво почало працювати у Києві у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалися бойові дії на сході України.
Аптечки ми шиємо, подсумки під телефон, гранатні підсумки, підсумки під магазини для А К, для Ер Пе Ка. Ми самі розробляємо лекала, ми самі розробляємо індивідуально ці всі вироби. Ми консультуємося багато з військовими, підтримуємо з ними зв'язок, тому що десь якісь є нюанси, вони нам говорять, ми виправляємося, ну, тому що щоб їм було зручно. Підприємство взагалі працює з чотирнадцятого року, коли почалася війна на, на Донеччині. Коли почалася повномасштабна війна, переїхали ми з Києва в кінці лютого.
За словами технологині Дар'ї Доми, щодня швейне підприємство відправляє на фронт близько двадцяти пакунків. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.